Йоганна Іхпен – благодійниця з Німеччини. Днями завітала до Мукачева з гуманітарною допомогою для бійців. Жінка займається благодійністю вже декілька років. Почала свою волонтерську діяльність з допомоги знедоленим дітям. Та розповідає, від початку повномасштабного вторгнення вирішила підтримати українських військових, які стали на захист батьківщини.
Я вже двадцять п'ять років працюю з дітьми з неблагополучних сімей та інтернатів, але коли у дві тисячі двадцять другому році в Україні почалося повномасштабне вторгнення, я підтримала українців. Мені потрібно це робити, але я ніколи не думала, що зіткнуся з таким у житті.
Волонтерка розповідає, допомагати українській армії почала з добрих намірів. Родичів чи друзів у неї тут немає. Але є цікава історія ще з часів навчання пані Йоганни, яка спонукала її до діяльності, якою вона наразі займається.
Я знала чоловіка з України, який займався дітьми, які були соціально незахищеними. А я працювала вихователем, і це мене дуже зворушило і спонукало до діяльності, якою я займаюся наразі. Так я і почала допомагати українським дітям.
Допомагати українським військовим жінка почала, написавши триста листів своїм друзям, де розповіла, які мужні та сильні українці та як безстрашно боронять свою країну.
Я можу допомогти військовим перев'язувальним матеріалом, медикаментами та грошима. Від початку повномасштабного вторгнення тільки військовим я допомогла сумою у сорок тисяч євро.
До Мукачева благодійниця приїхала з допомогою, яку надалі буде передано військовим. Зокрема, пані Йоганна привезла з собою медикаменти і гуманітарну допомогу.
Я відвідую родину Альони та Сергія, які спілкуються з військовими. Їхня невтомна праця спонукала мене до допомоги українським армійцям. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну я познайомилася з родиною, яка допомагає біженцям зі сходу країни, та через цю родину підтримую українців. Також я привожу гроші, які надходять дітям, що вимушено покинули свої домівки. Я завжди кажу, що є Бог, і все, що я роблю, це Він робить через мене.
Візит благодійниці – це не лише матеріальна допомога, а й потужний приклад людяності та турботи, каже пан Сергій. Вона дарує все необхідне не тільки нашим дітям, а й підтримує захисників України.
Приїжджають і підтримують нашу сім'ю, наших дітей. У нас в сім'ю попадають різні діти, і бувають діти, були діти у нас, ну, з хворобами. Йоганна організовувала е, обстеження і консультації медичні в Німеччині деяких наших дітей. І вони їздили туди на консультації, на лікування. З початком повномасштабної війни вона бачить, що як я, як бивший військовий, я з першого дня теж підключився до волонтерського руху і допомагав своїм сослуживцям, які зараз знаходяться на, на передовій, на фронті.
І вона бачила мою роботу і теж стала до того небайдужа, і теж підключилася до того, і вона допомагає нашим хлопцям е, медикаментами.
Те ліки, те медикаменты на передовой помогают всем. Просто это очень серьезные лекарства, которые помогают снять болевые ощущения, помогают простуды от всего хозяйства. Просто люди выживают посредством этих лекарств.
Волонтери зазначають, допомога пані Йоганни неодноразово рятувала життя бійцям на передовій.
Хлопців. І буквально її лікарства спасли
Ну да, многих.
життя нашим хлопцям, тому що там серйозні такі були медикаменти, іменно потрібні. Ну, ми вже знаємо, ми їй заказували іменно ті, ті, що потрібні при наданні першої допомоги, при стабілізації військових, які поступають з лінії зіткнення з пораненнями.
Також під час зустрічі мукачівці подарували пані Йоганні пам'ятні сувеніри та підписали державний стяг України.
Від імені командування Мукачівського військового госпіталю Збройних сил України та наших захисників, що проходять шлях відновлення, висловлюємо вам щиру вдячність за вашу безкорисну та жертовну волонтерську працю на благо нашого госпіталю. Нехай ваша доброта та старанність повернуться до вас сторицею. Бажаємо вам всіляких благ і процвітань. Нехай Бог вам пошле міцного здоров'я, радості та щастя. Т В О командира військової частини А десять сорок сім, полковник медичної служби Володимир Дяк.